Що означає і дає нам уже сам факт цього візиту?
Ну, я б сказав би, що цей візит історичний. Ми його можемо без перебільшення так називати. Я вважаю, що його можна порівняти з візитом президента Сполучених Штатів Рузвельта і прем'єр-міністра Великобританії Черчилля до Тегерану, тоді, коли е, був перелом в Другій світовій війні, і ця зустріч.
Пане Євгене, зараз, на жаль, ми втратили звук. Дуже хочеться не пропустити жодної думки, бо треба усвідомити і проаналізувати для себе цей дійсно важливий історичний момент. Тому буквально за мить ми поновимо зв'язок, щоб ми могли безперешкодно спілкуватися. Нагадаю, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник Євген Добряк в нашому ефірі. Пане Євгене, і ще раз вас вітаю. Пане Євгене, отже, ми перестали чути вас от на візиті в Тегеран. От ця історична паралель Байден у Київ, як Рузвельт і Черчилль до Тегерану в час Другої світової.
Так, коли тоді були визначені стратегічні пріоритети перелому Другої світової війни, коли ми побачили реально тоді перелом в Другій світовій війні, і коли тоді Сполучені Штати і Велика Британія і інші країни антигітлерівської коаліції прекрасно розуміли і знали, що е, перемога буде за цивілізованим світом і Гітлер паде. Те ж саме сьогодні. Це знаковий візит Джозефа Байдена, який дає сигнал дуже суттєвий всім, в першу чергу Україні і українцям. Він дає сигнал е, нашим колегам по коаліції антипутінській, Європейському Союзу, всім іншим, що Сполучені, і його перші заяви, що Сполучені Штати будуть відстоювати демократію, територіальну цілісність і суверенітет України, допомагати всім можливим. Це політична, фінансова, гуманітарна, військово-технічна допомога. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що це знаковий і переломний момент в цій жорстокій кровопролитній війні, і Сполучені Штати цілком повністю на стороні України і всього цивілізованого світу. І дійсно, я вважаю, що це, цей візит е, війде в історію, е, війде в історію е, і війде в історичні підручники, як дійсно як перелом в цій страшній кровопролитній війні.
Угу. Пане Євгене, а важливо, що сьогодні саме скаже Байден? Чи уже сам його приїзд говорить за себе і конкретні слова, конкретні рішення не мають такого великого значення? Чи скажуть сьогодні про ракети, чи не скажуть, чи буде підніматися тема літаків? Тому що певною мірою, ну от уже із джерел в Білому домі озвучили, що сьогодні буде оголошено про черговий пакет військової допомоги на п'ятсот мільйонів.
Reuters посилається от на свої джерела, і до нього увійдуть «Хаймарс», боєприпаси, протитанкові системи та радари. Ми, ну, ніби чогось екстраординарного ми в цьому не бачимо, але це ж не знижує градусу, так би мовити, історичності події. Пане Євгене, на жаль, на жаль, зникає звук. Я дуже перепрошую. Ми ще раз з вами перезв'яжемося. Важливо, щоб ми не втрачали жодного слова у цьому спілкуванні, бо варто розуміти, що відбувається зараз, що відкриває перед нами ось цей візит. Ну, як мінімум, в емоційному плані це точно дуже сильно заряджає сьогодні українців і, мабуть, дуже сильно заводить росіян. Перші реакції ми будемо мати вже досить скоро. І, врешті-решт, навіть повітряна тривога оголошена прямо зараз. Зліт літаків із білоруських аеродромів, російських літаків. Це і є одна із реакцій на ось цю історичну подію. Візит Джозефа Байдена до України під час війни в, краї... в столицю України, яка, на жаль, потерпає від війни, але як сигнал її стійкості, сигнал допомоги, переможної допомоги нам. Пане Євгене, Пане Євгене, так, отже, про те, чи треба чекати чогось іще, чи не занадто мало, так би мовити, оголошено, якщо немає ракети літаків в пакеті, про який має сказати Байден, чи насправді вже не важливо, що саме він скаже?
Я думаю, що в плані військово-технічної допомоги зараз для нас уже не важливо, тому що сам візит показав те, що ми отримаємо все в певний період часу, і літаки, і дальнобойні ракети, все, все е, отримаємо. Якщо б не було цього візиту, ми не могли би про це говорити. А так, якщо ми сьогодні бачимо цей історичний візит, звичайно, буде оголошено про цей пакет допомоги, про який ви сказали, п'ятсот мільйонів він оголошений вже. Що туди війде, ми зараз не знаємо. Я думаю, що під кінець візиту ми будемо знати більше. Я думаю, там буде обговорюватись питання і літаків, і дальнобойних ракет, і іншої військової техніки, і озброєння. І я б хотів би підкреслити, що дійсно е, значення цього візиту дуже велике. Дуже велике. Це дійсно історичний візит. Він як завершаючий етап, коли всі лідери європейських країн, всі наші союзники, всі були в Києві, і тут кульмінацію річницю е, вторгнення повномасштабного Росії до України, звичайно, і прибув наш головний партнер, стратегічний партнер, президент Сполучених Штатів. Я думаю, що всі питання, які для України дуже важливі, вони будуть обов'язково обговорені, і я думаю, ми отримаємо все необхідне для того, щоб ми отримали перемогу.
Пане